Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 14 листопада, приношу всім співчуття, хто постраждав внаслідок масованого обстрілу по території України. Як ви бачите, підтверджуються знову ж таки мої прогнози від 1 листопада, від 4 листопада, де я вам говорила, що може бути знову ж таки масований удар в період 7-8 листопада та близько 15 листопада. І в ніч на 14 листопада росіяни просто звірствували, дуже сильно постраждав Київ, були атаки в районі азербайджанського посольства, як я вам і говорила в своєму таро-прогнозі. Давайте зараз розглянемо питання глядачів. І так, розпочнемо з того. Людмила, на початку війни чітко наснився сон. Я була при надії. Військовий потяг, і в ньому іначе 2500 вагонів. І всі рахували дні війни. Зараз вже втомилися, але ж я порахувала, якщо війна буде 2500 днів, то кінець війни аж на початку 2029 року. Тобто кінець війни на початку 2029 року, початок січня. Чи це так, чи могли б ви розглянути таке питання? Ну, я б не хотіла навіть думати, що війна може так затягнутися. Я все ж таки сподіваюся, що 2026, максимум там середина 2027 року війна закінчиться. Як я вам говорила в своїх попередніх прогнозах, подивіться, кому цікаво, ще за серпень 2023 року. І так, давайте розпочинаємо. Яка вірогідність, що в 2029 році може закінчитись війна? Тут дев'ятка мечів, справедливість, повішений і двійка кубків. Як варіант, можливо, 2029 рік будуть остаточно підписані якісь юридичні документи щодо завершення війни, а самі бойові дії, я думаю, закінчаться значно швидше. Тут більше 2029 рік про якісь глобальні документи, про якісь союзи, про все, що офіційно. 2029 рік може бути якимось таким глобальним роком підписання документів, можливо, там визначення мирного договору між Росією і Україною, тому що 2026-2027 рік більше схоже, що просто буде якась заморозка, щось без офіційного ще підписання документів. Тому 2029 рік як варіант може бути, але я не думаю, що бойові дії прямо до 2029 року будуть йти, хто вже буде воювати. Це, ну, нереально просто. Хотілося б, щоб майбутнє виправилось на краще, і війна закінчилась вже завтра. Як ви знаєте, я завжди про це прошу вищі сили. Далі. Дякую за вашу працю, цікаві прогнози. Дуже прошу вас подивитися ЗАЕС на тему деокупації, чи передачі третім особам, чи країні.
Привіт з Енергодару. ЗАЕС я вже дивилася, я говорила, що там будуть ремонтувати, щоб не було цих глобальних наслідків від блекауту. В той же час я говорила, що більше схоже, що Росія собі віджимає ось цю ЗАЕС. Давайте подивимось. ЗАЕС, яка вірогідність деокупації 2025 рік? ЗАЕС, тут туз кубків. Хотілося б емоції, п'ятірка жезлів, сімка мечів і лицар жезлів. Чи будуть спроби звільняти, в тому числі Запорізьку область? Так, будуть. Чи звільниться? Маловірогідно, тому що росіяни тут ще планують в тому числі і наступ. Будуть йти жахливі бойові дії, буде робитися спроба щодо звільнення територій, але все-таки 2025 рік я не думаю, що ЗАЕС ще звільнять. Колесо фортуни – це як повторення подій, тобто можуть зробити знову ж таки якусь спробу, але чи увінчається ця спроба успіхом, невідомо. І колесо фортуни знову говориться про повторення подій. Знову росіяни можуть робити якісь блекаути, якісь спроби, щоб цю ЗАЕС собі перепідключити на російську систему, як я вже і говорила. І тут відлюдник знову буде на ЗАЕС блекаут. Але я не думаю, що це глобальна катастрофа, але росіяни просто так маніпулюють. ЗАЕС – це тема, яку завжди можна якось маніпулювати. Далі дивимося. Людмила, дякую. Неодноразово пишуть, що карта України зміниться і західні області відійдуть до Польщі. Я вже робила таро-прогноз щодо західних областей України. Велика вірогідність, що там можуть точитися бойові дії. Давайте подивимося. Західні області України. Львівська область, Закарпаття, Чернівецька область. Ну, Чернівецька, мабуть, ближче до Угорщини. Дивимось західні області України. Івано-Франківська, Тернопільська, західні області України. Чи відійдуть до Польщі? Лицар жезлів. Знову ж таки говориться, що там може бути наступ. Тобто, якщо Росія піде на Польщу, на країни Балтії, бойові дії на території західних областей України, на жаль, можуть точитися. Подивіться мої попередні прогнози, я про це вам вже неодноразово говорила. Місяць, жриця і трійка жезлів. Дивіться, тут не прямо говориться, що вони відходять до Польщі, говориться про те, що є політики, які можуть каламутити воду, якісь таємні замисли робити, і по трійці жезлів робити різні вкиди в інформаційний простір для того, щоб ось нагнітати цю паніку, що західні області відходять до Польщі. Але тут як мінімум 2-3 області, але по дев'ятці пентаклів вони все одно залишаться в Україні. Можуть підманювати якось фінансово, можуть очікувати, що буде наступ росіян, давайте якось до нас, західні області, щоб боронити вже ту Польщу. Але все-таки західні області, я думаю, що залишаться з Україною, хто б там що не говорив. Чи можуть там точитись бойові дії, якщо Росія піде на країни Балтії та Польщу? На жаль, так можуть. Далі йдемо. Дякую за Херсон. Ось тут пише спонсор мого каналу, що один військовий в чаті написав, що він знаходиться в Херсоні не для того, щоб захищати людей, а щоб зупинити ворога. Тепер херсонцям зрозуміло, чому немає ніякої відповіді, коли Херсон закидують градами і знищують. Я вам скажу, що військовий може сказати будь-що, в нього може бути ПТСР, він може сказати це від відчаю і не треба засуджувати. Те, що в Херсоні дуже страшна ситуація, це так, але я про це вас повідомляла ще в 2022 році, що буде, ну, пекло, просто пекло на землі в Херсоні. Давайте подивимось, 2025 рік, яка вірогідність, що в Херсоні покращиться ситуація для людей? В Херсоні покращиться ситуація для людей. Тут сімка кубків, п'ятірка мечів, вежа і лицар пентаклів. Я б вам хотіла сказати, що покращиться. Ну, як я по цих картах можу сказати? П'ятірка мечів, ви знаєте, карта війни, агресивних воєнних дій, підступів, вежа, вибухи і лицар пентаклів будуть пробувати ось тормозити наступ росіян. Окупації Херсона тут не показує, але тут показує дуже багато дронів, дуже багато вогню, дуже багато атак. Знову ж таки, можуть бути атаки по енергетичних об'єктах, або ж як вже були там удари по Херсонській ОВА, Херсонській міській раді, там, де гуманітарну допомогу видають, але найбільше ось це енергетика. І по лицарю Пентаклів будуть сильно обстрілюватись дороги, як я вам вже говорила, транспортні засоби, ось це під найбільшою атакою. Залізниці, дорога і автобуси, автомобілі, якими пересуваються люди, на жаль, це все може атакуватися. Дуже б мені хотілося, щоб в Херсоні налагодилась ситуація, тому всі, хто дивиться мій канал, хто підписаний, хто пише добрі коментарі, бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ситуація виправилася на краще і Хай вас бережуть вищі сили. Щодо ситуації, як у жінки в Херсоні, яка допомагала і котикам, і годувала безхатніх тварин, і був приліт в її будинок, частина тварин постраждала. Мені дуже шкода. В той же час ця жінка зберегла життя, і, можливо, саме ці котики своїми життями заплатили за те, щоб спаслася ця жінка. Мені дуже шкода, коли стаються такі ситуації, але кожен вібрує на своєму рівні частоти, і це дуже складно пояснити, чому з добрими людьми також стаються погані ситуації. Це тема для окремого відео. В той же час дякую всім, хто підтримує безхатніх тварин, і повірте, в складну годину вони завжди енергетично вас також підтримають. Навіть можуть віддати своє життя, щоб вас врятувати. Далі. Пишуть за Запоріжжя. Писали в Телеграм, що буде примусова евакуація дітей запорізьких та дніпропетровських, чи зайдуть в Запоріжжя зі сторони Дніпра. Дивимося 2025 рік. 2025 рік. Ой, дуже складна ситуація на Запоріжжі. Подивіться моє відео по наступам. Я говорила, що Запоріжжя буде одна з найскладніших ситуацій. Так, тут карта Всесвіт, король кубків, п'ятірка кубків і десятка мечів. Дивіться, те, що вони в наступ будуть іти пробувати, буде дуже багато жертв, так, це буде. Чи зайдуть, тут під питанням, скоріше за все, ні, але тут дуже велика загроза для дамб, для мостів. Може бути якийсь значний удар і може бути підтоплення. Тобто, як я вам вже неодноразово говорила, Дніпрогес дуже велика загроза, що там може бути критична ситуація, підтоплення. Також Кам'янське, Середньодніпровська ГЕС, там також ситуація досить таки критична і постійно туди атакують, атакують росіяни. Те ж саме я говорила за Черкаську область, за Канів. І писали мені глядачі, що були значні удари. Канівська ГЕС і Черкаси, околиці міста, Черкаська дамба. Давайте дивимося місто Черкаси, кінець листопада, грудень, що тут покаже. Дивимось Черкаси, місяць, колісниця, шістка жезлів і єрофант. Дивіться, дуже багато може бути атак в нічний час. Під загрозою, звісно, знову ж таки, Черкаська дамба, міст, ось все це ЖД вокзал може бути під атакою, на жаль, там, де залізниця, там, де транспорт. Ось дорога, транспортні засоби, залізниця, дуже велика загроза атаки в Черкаській області, залізничний вокзал. Далі, по Єрофанту може атакуватися якийсь навчальний заклад або ж лікарня, і це близько там, де є транспорт, або залізниця, або ж тролейбусний парк, там, ну будь-що, там, де є транспорт і там, де навчальний заклад. Ось це таке може бути. По місяцю і дев'ятці жезлів велика загроза атаки там, де хімічні підприємства. І удари там, де вже були. Тобто можуть атакувати ТЕЦ Черкаську, тому що росіяни готуються до зими і хочуть заморозити українців. Під атакою ось будуть ось саме ці райони. Мені дуже шкода, дуже звертайте увагу на 18 листопада. Також в грудні звертайте увагу на 5, 6, 7 грудня. Ось ці дати можуть бути критичні, тим більше там 6 грудня День української армії, тому росіяни можуть підло ницо атакувати. Велика загроза лікарні, навчальні заклади і вокзали, залізниця. Будьте, будьте пильні, хай мій прогноз виправиться на краще. Робіть всі практику хоно-поно-поно. А щодо Канівської ГЕС, я вам говорила, робила прогноз. Подивіться, на жаль, ці прогнози підтверджуються. Пишуть люди, що Канів постійно, постійно, систематично атакується. Далі. Чула від однієї тарологині, що в Туреччині буде землетрус, який зачепить Чорне море і Крим. Так, таке може бути. Я вам також говорила про землетруси, що вони робляться навіть рукотворно. Дивимося землетрус в Туреччині. Дев'ятка кубків, повішений, королева жезлів і туз кубків. Дійсно, дуже багато карт води, землетрус і постраждає там, де вода, і жертви. Так що, на жаль, тут дійсно таке може бути, що буде сильний землетрус, і в результаті цього на морі будуть якісь шторми чи ще щось, що може бути підтоплення, знову ж таки, в Криму. І, до речі, я робила вам нещодавно відео, де я вам говорила, що є загроза підтоплення і, знову ж таки, як було шторм століття.
Так, Дніпро. Запитують, чи є загроза підтоплення для міста Дніпро. Я вже говорила, що є загроза від Дніпрогес, від Середньодніпровської ГЕС. Давайте подивимось, чи є загроза підтоплення в Дніпрі внаслідок якоїсь техногенної катастрофи або природних явищ. Тут паж кубків, паж пентаклів, лицар пентаклів і король кубків. Якщо подивитися, міст, вода і після удару чимось важким металевим можуть, на жаль, бути підтоплення в місті Дніпро, тому хай майбутнє виправиться на краще. Ось тут пише жінка: кожен день хожу в церкву, сповідаюсь, причащаюсь, священники не можуть допомогти. Дивіться, не завжди у тих, хто постійно читає молитви, все буде добре. Тому що якщо ви читаєте молитви від болю, від нужди, з агресією, з майже з такою ненавистю, Боже, чому ти мені не допоможеш, навіщо ти мені дав такі випробування, чому в мене так і в інших так, ви отримаєте собі навзаєм ось те, що ту вібрацію, яку ви віддали. Тому в церкву не треба ніколи ходитись плакатись, не треба нічого просити. Ви можете сходити в храм, якщо ви хочете прийти і дійсно подякувати Богові, вищим силам, чи в кого ви вірите, за те, що у вас все добре, і за те, що вищі сили через будь-які ситуації в вашому житті навчають вас і покращують ваше життя. І коли ви будете сприймати ось все так, ваше життя набагато покращиться і, скоріше за все, в більшості випадків ви зрозумієте, що вам не треба йти до храму, до церкви, тому що ви можете звернутися до Бога будь-де, тому що там, де двоє чи троє говорять про мене, там вже є я. Так в Біблії пишеться. Можливо, це не пряма цитата, подивіться дослівно. Тому я вважаю, що кожен з нас частина Бога, і ми можемо звертатися до Бога будь-де, але головне, з якою вібрацією. Якщо це буде любов, якщо це буде вдячність, то навзаєм ми також отримаємо ось таку гарну позитивну енергію. Якщо ж це буде якась вібрація страждання, то, на жаль, скоріше за все, ви отримаєте таку вібрацію страждання. В будь-якому випадку я вам постійно говорю за практику Хо'опонопоно, і хто її практикує, всі писали гарні позитивні відгуки. Далі.
Людочка, добрий день. Я знаю, що ви переглядаєте всі записи. Чи підпише дурнуватий закон Зеленський про борги? Дякую. Питаю вас, тому що сама правдива в своїх прогнозах ви. Ви умнічка, подобаєтесь прямо в цілі. Це про законопроект 14005, я так розумію. Давайте подивимося. Чи прийме ось цей закон, чи вступить він в дію? Тут шістка мечів, імператриця, закохані і лицар жезлів. Я думаю, що цей закон буде просуватися, але по закоханим із шісткою мечів силою, скоріше за все, там будуть вноситися певні правки, тим більше після ось всіх цих корупційних скандалів. Тому я думаю, що будуть ще вноситися певні якісь дії. Або ж по лицару Пентаклів цей закон може зависнути і він довго не буде підписуватися, або ще щось там буде з ним. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що буде якесь доопрацювання цього законопроекту. Люди дуже розчаровані і, як варіант, Зеленський, враховуючи те, який корупційний скандал, може навіть і накласти, наприклад, вето на цей закон. В той же час цей закон може бути, законопроект, якось і доопрацьований, або якось підвиснути до кращих часів. Тобто ось в такій формі, що там за будь-яку гривню у людини забирають квартиру, звісно, по картах, я сподіваюся, так не прийметься, тому що люди дуже негативно відносяться до таких законодавчих ініціатив, і тим більше зараз такі корупційні скандали, тому я думаю, що влада буде якось відходити від ось таких досить спірних законопроєктів. Побачимо, як буде, але все-таки я сподіваюся, що буде цей закон або доопрацьований, або на нього буде накладено вето, або ще якимось чином він підзависне. Будемо сподіватись на краще. Ось такий був сьогодні прогноз. Дякую, що дивитесь мій канал. Всіх вам благ!